Що може бути кращим за ліжко господаря? Тільки лежак-будиночок з електропідігрівом Thermo-Mod Dream Pod – ідеальний варіант спального місця для холодної пори року. Основні переваги будиночка лежака – сучасний та практичний дизайн, лежак відмінно тримає форму, легкий і безпечний, нагрівач йде в комплекті, довжина шнура метр шістдесят вісім сантиметрів. Будиночок з електропідігрівом трансформується за допомогою блискавки, зручна подушка йде в комплекті. Подушку можна прати, наповнювач зберігає пружність та м'якість. Така підстилка стане улюбленим місцем для вашого вихованця. Подушка має дно з покриттям, що не ковзає. Будиночок збирається з двох півсфер за допомогою блискавки, що охоплює деталі по периметру. Компактний та зручний будиночок K and H стане комфортним прихистком для вашого котика, щоб зігрівати його протягом всього холодного сезону. Замовляйте на сайті ZooBonus крапка ю а.